Віртуальні активи, зокрема криптовалюта, давно посіли значне місце в житті багатьох українців. Президент України в березні підписав закон про віртуальні активи, який ухвалила Верховна Рада України 17 лютого. Відтоді й до сьогодні правові аспекти обігу ще допрацьовують інші державні органи. Ми поцікавилися в експерта з фінансових питань, яка ситуація зараз з обігом і як простим громадянам користуватися криптою вже сьогодні.
Більшість цікавиться для того, щоб заробити. Да? Меншість там якісь IT-фахівці цікавляться, тому що вони є розробниками, працюють в якихось проєктах. А для більшості громадян це один з засобів платежу. Наприклад, один з гіпермаркетів електроніки, він анонсував, що будь-яка людина зі свого там смартфона, вона може зайти до них і розрахуватися вже не гривнею, да, а розрахуватися там певними видами криптовалюти. На цьому тижні мені приходила реклама від Binance, що вони запустили колаборацію з однією з мереж авто АЗС, тобто, що можна буде за пальне теж заплатити певними видами криптовалюти, які знаходяться в твоєму гаманці.
Віктор Бистров прогнозує, що найближчим часом в Україні з'являтиметься дедалі більше подібних проєктів. Утім, обіг криптовалюти та взаємодії з нею мають як і свої переваги, так і свої недоліки.
Якщо ти на біржі на якійсь там зареєструвався, ти проходиш ідентифікацію як клієнт, там паспорт, код чи підприємство, пакет документів. Але якщо ти це не на біржі, ти сам створив свій гаманець, це може бути флешка або на комп'ютері взагалі, да? І ніхто не знає, кому вона належить. Відповідно, якщо ти перераховуєш цю криптовалюту з одного гаманця в інший гаманець, ніхто інші люди не знають, хто це робить, ні держава не знає, хто це робить. Я думаю, що і фіскальні органи теж не знають, ну, хто це робить.
У такому випадку є шанси нарватися на шахраїв.
Друга сторона, ми ж розраховуємось грошами, які емітує національні банки різних держав або там інші інституції. Ну, так скажемо, кожна держава свої гроші, да, чи Європейський Союз свої гроші. Там долар, там євро, там швейцарський франк, там гривня. А криптовалюти випускає хто завгодно. І тому там багато аферистів, багато таких проєктів, які направлені на те, щоб зібрати кошти з людей, як ото в 90-ті роки було, да, МММ чи хтось інший. І ті, хто це організував піраміду, вони потім зникають. От якщо б вони з грошами зникли, їх можна, ну, швидко знайти. А якщо вони зникли з криптовалютою, це досить складно.
Переваги полягають у швидкості переказу.
В нашій країні це не так, ну, важливо, тому що в нас банки працюють гарно, у нас дуже розвита банківська система. Швидкість платежу може складати там декілька секунд або там, ну, годин. А в інших країнах воно може складати день, два чи три.
І тому для них оце цікаво в тому, що секунда, оплата пройшла.
Щоб убезпечити себе, експерт радить ось що.
Треба обрати як банк, да? Тобто треба обрати фірму, там, біржу, і в якої відкрити свій гаманець. Да? Це перше. Вибрати або криптовалюту, це як акцію підприємства, да? Яка може зростати, може падати, або вибрати, там називається стейблкоін, тобто воно не рухається, да, майже не рухається. Воно, наприклад, прив'язано до долара. І одна оця монетка, вона коштує завжди $1. Якщо знову ж таки хтось аферу не зробив. І або кладеш її як в банку на депозит, що воно там зберігається і ти витрачаєш, або просто можеш розрахуватися з кимось. Ну, товари, послуги, щось інше.
Утім, якщо ви розраховуєте на криптовалюту як спосіб швидкого прибутку, то треба бути готовим і до втрат.
Це як тоталізатор, це як рулетка. Тобто багато молоді думає, що вона от сьогодні вона вклала 100 гривень, і завтра вона отримає 1000 гривень. Іноді воно так буває, але потім 1000 гривень може перетворитися на 2 гривні. І ти от 100 потратив, стало 1000, а потім 2. Молодь розчарувалася, молодь пішла. Да? Тому, якщо це як тоталізатор, це гра, і вона скоріше закінчиться мінусом. Якщо це просто застосунок як технології, просто як технології, тобто ти як вибираєш як банк, да, як вже казав, біржу, вкладаєш певну кількість своїх коштів, вони захищені цією фірмою, цією біржею, і можеш розраховуватись як в нашій країні, так і в інших країнах.
Також слід не забувати, криптовалюта підлягає декларуванню згідно із законом України про запобігання корупції.